Зараз про хорошу дівчинку говорять стільки, що люди вже не помічають, коли давно це вже пропрацювали і шукають собі симптоми. І бачать підлаштування там, де його немає. Допомога чи поступка – це не завжди про відсутність кордонів. Якщо мені не складно щось зробити, я зроблю. Не тому, що хочу комусь подобатись чи стати потрібною, а тому, що мені приємно знати, що я можу бути корисною, можу додати комусь трохи тепла чи зручності. Якщо мені байдуже п'ятниця чи субота, Київ чи Одеса, чому б не дати іншій людині обрати, якщо для неї це принципово чи важливо? Це не означає, що я не можу відмовляти. Я можу і кажу ні там, де для мене це важливо. Але пам'ятайте про наслідки. Кожне наше так чи ні – це вклад те, як до нас потім ставляться, і в те, як потім відповідають нам. Як ми до людей, так і вони до нас. Все просто.